Всім привіт! Так, коли я там лежала на ліжку і там написала чи сказала, в мене такі були емоції, я це зробила. Що я зробила? А сьогодні я стала повноцінним партнером компанії пі ем FITLINE. Я також замовила е, ще вітаміни, ще там деякі сюрпризики. Ось, і чекаю з нетерпінням моєї передачки, посилки. <laughs> Ось, буду рахувати дні. Це були дуже класні емоції. І якось я, ну, це не випадково все-таки. Сьогодні нуль восьме нуль восьме я замовила продукцію і стала партнером о п'ятнадцятій п'ятнадцять.